Мова рідна, колискова, материнська ніжна мова.
Мова сили й красоти.
Ох, яка ж прекрасна ти!
Ти велична і проста.
Ти могутня, рідна мова.
Мова — пісня колискова.
Мова матері уста.
Чуєш, як розмовляють соняхи?
Як шумлять густі явори.
Як від рідної мови пончик.
Українською говори.
Наприклад, користуватися успіхом.
Мати успіх.
А, знаю, попередити хворобу.
Запобігти хворобі.
А може, не затягувати з лікуванням?
Не зволікати з лікуванням.
Можливо, відкрити двері.
Відчинити двері.
Дай подумаю. Придбати в розстрочку?
На виплат.
Я не буду приймати в цьому участь.
Брати участь.
Чекайте, але в кожної людини зустрічаються помилки. Трапляються помилки.
А я відкрию зараз підручник і почитаю. Розгорнеш підручник.
Так, усе, з наступаючим святом!
З прийдешнім святом!
Українською говори.